І це вже, знаєте, стає, ну, таким шкідництвом для країни. От на фоні блокування всіх цих візитів, наприклад, не ставлять слуги в порядок денний ініційовано нашою командою звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо продовження військової допомоги Україні. У нас одне питання: от в цих війнах між, знаєте, влади з бізнесом, журналістами, з опозицією, можливо, варто схаменутися і згадати, ну, яка важка війна триває, її немає поки що кінця і краю, і зосередитися на питаннях війни. Саме такою є бачення нашої команди, що треба зосередитися на питаннях війни. Для цього нам треба допомагати фронту, для цього нам треба в один голос працювати назовні, як ми завжди робимо, робити це професійно. Але натомість бачимо команду урядову, яка зосереджена на безкінечних пустопорожніх красивих слайдах, оцих от безкінечних безпекових угодах, які не дали жодного там поки що кроку навіть до справжнього миру. І очевидно, що наша команда дуже уважно ще слідкує і за тим, да, що буде відбуватися з урядом, що буде відбуватися з нинішнім непрофесійним, некомпетентним урядом. І цій темі буде присвячено наш завтрашній брифінг.